ОЛЕКСІЙ КОШЕЛЬ з нами, голова комітету виборців, політичний експерт. Олексій, ви з нами?
Так, добрий день.
Вітаю вас. Добрий, добрий день. Розгляд правок вчора в сесійній залі, в напівпорожній, фактично там тридцять-тридцять два депутати сиділи до останнього. Чому, на ваш погляд, тоді було нехтування цими, ну, цією процедурою? Чому депутати не продемонстрували, що для них, в тому числі, цей закон важливий?
Ви знаєте, я думаю, що все-таки, от якщо дивитись реалістично, то принаймні всі чудово розуміли про те, що правки будуть розглядатись всліпу, без обговорення, це просто формальність і рішення фактично прийнято. Ну і тому, власне, вчора ввечері ми бачили просто ганебну картину, там, здається, доходило навіть до тридцяти депутатів, коли просто самоусунулись від розгляду правок. Оце просто було все зрозуміло. І тут зараз важливе питання інше. Законопроект прийняли один, один або інший. Якщо ми подивимося на голоси, то все-таки була максимально мобілізована фракція «Слуга народу», там, здається, було сто дев'яносто два голоса. Напередодні вони давали на кілька десятків голосів менше. І все-таки мобілізовані дві фракції колишньої О П З Ж. А я наголошую, що позиція, ну принаймні позиція Юрія Бойка була те, що закон про, законопроект про мобілізацію неконституційний, ми не будемо підтримувати, багато інших речей. Питання в іншому, як жити далі, як, як приймати рішення в парламенті далі? Тому що проблема з голосами, проблема парламентської дисципліни, проблема пріоритетів роботи, проблема підтримки урядових законопроектів і багато інших, вони залишаються. Вони залишаються. Тому парламентську кризу, власне, ніхто не відміняв. А швидше, я думаю, що варто говорити не про парламентську кризу, а кризу в монобільшості.
Центр Разумкова, здається, вчора оприлюднив нові соціологічні дані, і там знову демонструють падіння довіри до органів державної влади. Ми ну, констатуємо це як факт. Наскільки це є взагалі критичним, що в такій складній ситуації, в якій знаходиться Україна, рівень довіри до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до, там, навіть до президента починає знижуватися. І це от, ну, не може не хвилювати, в принципі.
Я зустрічав різні позиції. Справді, якщо ми подивимося там на довіру до президента України, то вдвічі впала кількість, зменшилась кількість тих, хто повністю довіряє. Але якщо дивитись на загальну картину повністю і частково, там залишається близько шістдесят відсотків. Це принаймні не критично. Але якщо порівнювати довіру до уряду і до парламенту, тут, звичайно, ситуація набагато гірша.
Я зустрічав, до речі, позиції експертів і соціологів, які говорять, нічого, мовляв, страшного немає, в нас були і гірші картини. Так, справді, в нас було і набагато гірше падіння довіри до парламенту, і в нас традиційно всі владні команди намагались на парламент переводити от всі ключові проблеми. От все, що найгірше, все в парламенті. Ми всі в білому, а парламент, мовляв, поганий. Тут питання в іншому, що в умовах війни, в умовах жорсткої фази війни, в умовах, коли, можливо, ключові виклики нас чекають попереду, от ми вже сьогодні побачили, які можуть бути проблеми в енергетиці, проблеми в інших речах, проблеми постачання зброї для української і особливо снарядів для української армії. В цей час залишатись із напівпаралізованим парламентом достатньо складно, тому що тут є питання, по-перше, довіри. Все-таки в умовах війни нам важливо, щоб довіра до влади залишалась достатньо високою, загалом до влади. Тому що, ну, питання довіри, воно означає достатньо багато. Це і довіра до мобілізації, це довіра до багатьох інших процесів. Але, знову ж таки, тут для того, щоб підвищувати рівень довіри, потрібно зараз, перше, визнавати про те, що кризові явища в нас існують. Друге, не потрібно переводити на завтра е, ті механізми, які можуть вирішити цю кризу. Ну, до прикладу, питання кадрових відставок в уряді. Я думаю, що повноцінної ротації уряду, особливо керівництва Кабінету міністрів, це питання зрозуміло, воно лежить на поверхні вже, до речі, не перший рік. Не перший рік. Ну і висновки потрібно робити.
Тоді чи усвідомлює суспільство і свою відповідальність, на ваш погляд, за вибір, коли е, ми діємо за принципом, ну хоч, хоч посміємося, а потім маємо наслідки от такого повного розбалансу е, виконавчих і законодавчих органів, які, власне, впливають на життя країни?
Це, до речі, проблема достатньо велика, тому що, ну, людська психіка влаштована так, що ніхто не хоче відчувати себе відповідальним. Тобто, можливо, це було тоді, зараз зовсім інше. Не було вибору. Тобто, ну, я, наприклад, чув там серед своєї фокус-групи, умовної, достатньо умовної, я чув досить багато виправдань. Але дуже важливо на цьому наголошувати, тому що багато кризових проблем у владі саме через те, що, власне, саме через те, що ми свого часу робили вибір на осліп, вибір необдуманий, вибір в форматі навіювання, коли нам пропонували той чи інший легковажний формат прийняття рішень. Тобто це відповідальність не лише влади, це відповідальність також суспільства.
І я думаю, що от, власне, коли ми зараз говоримо про кризу у владі, криза достатньо серйозна, то ми повинні розуміти також і принаймні частково свою відповідальність за ці речі.
Ну тоді, добре, криза є, ми розуміємо її наявність. Тоді це означає, що зараз, виходячи із цієї кризи, потрібно як мінімум почати з щось, якісь процеси з цементування цієї влади. І це не за принципом давайте обмежувати далі права, ну, умовно кажучи, права політичні, там, наприклад, тієї самої опозиції, чи там закручувати гайки на предмет свободи слова, журналісти-розслідувачі, таке все інше. В, в, який, в який тоді бік почати рухатися? Ну, тому що ефективні менеджери, судячи з усього, останні півтора роки трошки не в той бік, ну, намагаються повернути нашу тілегу, умовно кажучи.
Ну, ви знаєте, ця група ефективних менеджерів, про яких говорять п'ять-шість чоловік, чи не, швидше, як на мене, неефективних менеджерів, ну, вони принаймні показали, що вони вміють е, працювати в ручному форматі, вони вміють знаходити голоси в парламенті, вони вміють, ну, принаймні, коли ми на табло бачимо голоси колишньої О П З Ж, то ми розуміємо, що от певний пульт управління парламентом, він до цього часу не зламався і працює.
Олексій, Олексію, Олексій, даруйте, коли в твоїх руках, коли в твоїх руках Генеральна прокуратура, Де Бе Ер, Служба безпеки, всі силові органи, ну, знайти аргументи для того, щоб ці люди, які ходять фактично більшість із них під статтями про державну зраду, ну, знайти дуже легко аргументи, щоб вони почали працювати.
Але
Але нехай, якщо, якщо вони працюють на користь держави в цій ситуації, нехай працюють хоча б так.
дуже важливо. Дуже важливо, ми маємо розуміти, що от з одного боку це красиво звучить, пульт управління Верховною Радою, з іншим боку, з іншого боку, за ці голосування, за підстраховки, за участь у неформальній коаліції доводиться чимось розраховуватись. Я думаю, найпростіше,
Чим? Відсутністю кримінальних справ хіба, Олексію?
я думаю, найпростіше із колишньої О П З Ж, тому що, ну, принаймні, я бачу, що там не приймається рішення про е, мандати депутатів від проросійських партій в місцевих органах влади. Я думаю, що багато оце питання, ми вам залишаємо шанси на майбутнє, але ви слухняно працюєте в парламенті. А от, скажімо, з групами «Довіра» і «За майбутнє», я думаю, що розрахунок все-таки проводиться іншими речами. Це, можливо, і доступ до бюджету, це, можливо, і прийняття рішень. Ну, в мене немає от іншого бачення, яким чином пояснити синхронне голосування із владою. Але зараз, от коли ми говоримо про широкий діалог, про налагодження компромісу, про там певні стратегічні плани роботи парламенту, це не просто слова. От я вважаю, що зараз ключове питання – це зняти залежність влади від колишньої О П З Ж і від груп «Довіра» і «За майбутнє», тому що це зробить владу сильнішою.
Тоді доведеться, Олексій, тоді доведеться домовлятися з опозицією, наприклад, з тією самою Європейською солідарністю, з «Голосом», не знаю, там, з «Батьківщиною», з ким завгодно.
Нам потрібно...
З ними важче буде домовлятися, чим з О П З Ж, бо на тих є, на тих є, на тих є можливість впливати через силовиків, а на цих.
А скажіть, а в чому проблема? В чому важко?
Ми бачимо прекрасний формат робота у дві тисячі двадцять другому році, я маю на увазі парламентська робота. Тоді кожне третє, кожне четверте рішення приймалось у форматі конституційної більшості. І зараз, до речі, там, де йдеться мова про військові законопроекти, або так звані військові законопроекти, реформаторські законопроекти, євроінтеграційні законопроекти, двісті вісімдесят — триста голосів у парламентській залі не проблема. Тобто діалог знайти можна. Я не бачу в цьому катастрофи і не бачу достатньо великих протиріч. Але цей діалог потрібно шукати під щось. Тобто, якщо ми працюємо разом, ми виробляємо ключові критерії для парламенту, ключові пріоритети. Перший – військові законопроекти, другий – євроінтеграційні законопроекти, третій – ключові реформи. Друге, ми е, змінюємо принцип роботи з урядом, тому що зараз працюють як вороги фактично. Ну, дві третини урядових законопроектів просто не розглядається. Просто не розглядається. Ну і тут, до речі, і уряд також постарався, тому що от приклад мобілізаційного законопроекту – це ж урядовий шедевр, який двічі переробляв парламент. І прямим текстом заявляв про те, що тут немає що розглядати, тому що тут порушуються права людини, порушується українська конституція. І, власне, чотири місяці працювали лише над правками. Змінюємо принципи і повертаємо, ну, роботу парламенту принаймні на рівень дві тисячі двадцять другого року.
Як ви цікаво прокоментуєте затримання колишнього нардепа від партії регіонів Лук'янова Службою безпеки? Як виявилося, що журналісти, наші колеги, вже довели, що, виявляється, його затримали ще в лютому місяці. А от показали це затримання тільки зараз, після скандалу із, з нашими колегами з Слідство інфо і, власне, одним із керівників Служби безпеки.
Ну, я не можу говорити по конкретній справі, які там причини, але це типова, це класика інформаційної роботи про те, що е, певні резонансні справи, от певні там актуальні питання, важливі питання ми просто поєднуємо із, е, поєднуємо із тематикою для того, щоб перебити інформаційну тему, доповнити, перетягнути увагу. Ну, тут треба віддати належне владі, от в плані піару, в плані от таких інформаційних ігор, перетягування. В цьому плані вони працюють достатньо вдало завжди.
Ну, не знаю, наскільки вдало, тому що скандали з журналістами, з розслідувачами, зокрема, і там відсутність е, фактично позиції з приводу переслідувань журналістів, хоча президент і каже, що от, ну, власне, не можна цього робити, але от виконавці е, чомусь закривають очі на те, що говорить президент, і роблять по-своєму.
Нас уже за це не будуть розпинати, ну, тому що наші партнери зараз якось дуже цікаво дивляться на ситуацію в Україні. І знаходять таке враження, що кожного разу якусь зачіпку, аби щось нам або не додати, або десь за щось покритикувати, значить, втягнути в нову дискусію, але тільки не от почати допомагати наповну, як то декларувалося постійно.
От багато хто, хто зараз нас слухає, може сказати, що, мовляв, про яку свободу слова ми говоримо, коли в країні жорстка фаза війни, коли попереду нас чекає велике невідоме. Але тут дуже важливо, тому що питання свободи слова, питання громадянського суспільства, там питання корупції – це надзвичайно важливі питання для Заходу. І тому, коли зараз там, скажімо, американський конгресмен вагається із прийняттям рішень, от питання свободи слова, питання там антикорупційних організацій може бути для нього надзвичайно важливим. І тому реально ті люди, які зараз борються проти журналістів, ставлять прослушку, там розробляють різні схеми, вони роблять просто жахливі речі для держави. Тому що ключові рішення щодо підтримки України, вони можуть в тому числі і опиратися на ці пункти. І з іншого боку, якщо Україна буде працювати просто бездоганно, українська влада, коли ми будемо демонструвати дива, в тому числі і в питаннях, про які ми говоримо, тоді, звичайно, сприйняття України, відповідно, рівень підтримки може бути зовсім іншим. Тому це...
Олексій, але ми зараз, ми зараз говоримо, ми зараз говоримо, знаєте, дуже ну, таке враження про екзистенційні речі. З одного боку, що, ну, здавалося б, ефективні менеджери як мінімум мають розуміти ризики, які вони самі закладають, вчиняючи не так, як ми зараз, умовно кажучи, з вами говоримо, да? Від, ідучи від зворотнього. Остання <clears throat> історія з законом, наприклад, про БЕП, який теж вже Верховна Рада проголосувала, хоча до цього закону були зауваження і від профільних асоціацій бізнесу, і від наших партнерів, але тим не менше закон протягнули. Це знову так пішли за шляхом тупого виконання. А наслідки? А до цього скільки було разів намагання кинути ем ве еф, Світовий банк, кого тільки не намагалися кинути, протягнути свої норми, а потім або відкочуємося назад, або відгрібаємо.
Ви знаєте, я б не перебільшував от роль, значення і розуміння з боку української влади. Тому що для того, щоб розуміти, як працює машина прийняття рішень, от багатьом політикам-початківцям потрібен не один рік. От я особисто зустрічав людей, які приходили в парламент там, з бізнесу, з інших сфер. Вони могли відпрацювати цілу каденцію, а так і не зрозуміти логіки, як працює державна машина, як працює механізм прийняття рішень. І тому я не впевнений, чи наша влада розуміє, от, як працює механізм прийняття рішень на завтра. От з чого складається цей конструктор, що більш важливе, що менш важливе.
І якщо ми з вами проаналізуємо, там, до прикладу, дві тисячі двадцять третій рік, от я переконаний, що ми побачимо понад десять заяв послів Великої Сімки. Понад десять заяв. Фактично в форматі кожного місяця нам показують пальцем, говорять, тут помилка, тут ви намагаєтесь в законодавство зашити схему, цей закон потрібно переписати, тут прямий обман. Навіть існують такі формулювання, можливо, трішки риторика, можливо, трішки...
Завуальовано.
І, ну, здавалося б, з боку української влади, ну, логічно маємо розуміти, що це все в масиві працює проти України. Тому що це заява не просто послів Великої Сімки. Ця інформація аналізується на Заході, ця інформація лягає в основу прийняття рішень, і там дрібниць просто не може бути. Ну і до цієї картини можемо додавати досить багато. Там, яка може бути підтримка з боку Болгарії, коли вони бачать, що призначає Україна, визначається з послом, ну, яка просто не витримує критики, яка ніколи не працювала в цьому секторі, яка працювала там інструктором, не буду говорити з чого, все інше. Я розумію, що Молдова просто дивується, як можна призначати посла України, який не володіє англійською мовою. Ну, для мене це також нонсенс. Британія робить паузу, говорить, там британські політики говорять, стоп, у них війна, а вони більше шести місяців не можуть призначити посла України. Те ж саме говорять Нідерланди, те ж саме раніше говорила Чехія, Китай і багато інших. Це теж лягає в цілісну картину.
А потім, да, а потім міністр, а потім міністр закордонних справ Кулеба каже, я б'юся головою об стіну і намагаюся вибити сім систем Петріот, а от цих Петріотів сто у світі, а нам ніхто їх...
Можна, можна битись до нескінченності, але коли не працює дипломатична машина, коли робиться помилка за помилкою, коли робота системно побудована невірно, тоді, відповідно, міністр буде битись головою, при тому безрезультатно мала би працювати дипломатія.
Навчання в Трускавці чомусь дало зворотній результат. На жаль, констатуємо. Олексію, спасибі. Дякую за участь в програмі, за коментарі. Можливо, не всім приємно чути ці слова, які каже Олексій, зокрема, але ну, це одна із позицій, яку ми маємо враховувати для того, аби робити висновки на майбутнє. Як нам далі жити, що нам робити, аби посилюватися, а не послаблюватися, зокрема, завдяки органам влади. Спасибі, Олексію, за ваші коментарі. Олексій Кошель був з нами, голова Комітету виборців України і політичний експерт.